Виходжу якось, був поряд біля Олімпійського, ось, і там є вулиця Саксаганського, яка переходить в вулицю Жилянську. Ось така широка вулиця, прямий кут, десь половина 11 ночі. І тут я чую цей звук, який, я думаю, ви теж дуже сильно, просто ненависть до цього звуку, він дуже тригерний. Я чую ось цей звук такий. Дріфт. <laughs> Стався дріфт. От, летить, летить в іномарці цей дріфт, дріфт, дріфтяр, дріфт, дріфт, дріфтун, дріфт, дріфт, дріфт. Коротше, кончений, летить кончений, іномарка, відкрите вікно, він такий: «О-о-о!» Я думаю, що ж ти робиш? Це, по-перше, 10:30 ночі, хтось вже спить, по-друге, це дуже тригерний звук у війну, ми не хочемо чути ці звуки. А він прям такий: «О-о-о!» Такий, я крутий, я крутий, о, ти лох. <laughs> І бачиш, що його трошки заносить, і він такий: «О-о-о! Ой, допоможіть!» І він не справляється з керуванням і такий: «О-о-о!» І в стовпчик. Як я був радий це бачити, я вам не можу просто передати. Я бажаю кожному, кожному на день народження побачити, як дріфт закінчується стовпчиком. На день народження, на Різдво, на Пасху, на Новий рік. Це прям дуже. Я питав у Львові, у вас взагалі є дріфт? Вони кажуть, ой, дуже багато. Я кажу, як, у вас же бруківка. А вони такі, ну він просто звучить ось так. Добре.